Після жахливої корабельної аварії в живих залишився лише один шестирічний хлопчик, якого викинуло на безлюдний острів. Минуло чотирнадцять років. На острів припливли на яхті двоє дівчат. Купаються, засмагають, і раптом з кущів вийшов високий довговолосий хлопець з величезним цюцюндером, який стоїть. Дівчата спочатку злякалися, але потім цікавість взяла гору. Розговорилися, він розповів їм про свою долю, дівчата питають: «А чим ти харчувався усі ці роки?» Тут повно різних фруктів, тільки руку простягни, ось і обід. А де ти жив, де ночував? Тут тепло, на острові крім мене нікого немає. Де ліг, там і заснув. Ну а як же ти розважався? Дуже просто. Я знайшов цікаве заняття. Сяду на березі і кидаю в море камінчики. А як ти вирішуєш проблему сексуального потягу? А що таке сексуальний потяг? Дівчата переглянулись і вирішили продемонструвати. Кілька годин поспіль вони по черзі кохалися з ним. Надвечір знесилені впали на пісок. А хлопець сидить такий сумний. Дівчата побачили і питають: «Тобі що, не сподобалось займатися коханням?» Ні, дуже сподобалось. То чому ти сумуєш? Хлопець тицьнув пальцем у свою висячу цюцюрку і сказав: «Тепер моя кидалка для каменів нікуди не годиться». Дуже молоду дівчину видали заміж за дуже старого, але дуже багатого діда. Настав час першої шлюбної ночі. Сидять вони на ліжку, ногами бовтають. Наречений запитує: «Ну що, чим займатимемося? Тобі мама не розповідала, що роблять у першу шлюбну ніч?» Ні. Уявляєш, і я забув. Лицар забігає в кімнату до принцеси, а вона плаче і каже: «Завтра мене віддадуть дракону. Щороку дракону віддають на з'їдання найгарнішу цнотливу дівчину міста. А це я. Ну чому я така гарна?» «Я врятую тебе», – палко відповів рицар. «Ти вб'єш дракона?» – зраділа принцеса. «Є простіше рішення», – відповів лицар, знімаючи штани. «А інших способів попростіше немає», – поцікавилася принцеса. «Ну, ще можна зламати тобі ніс, і ти перестанеш бути найгарнішою». І принцеса почала знімати сукню.
Двадцятий поверх дорогого ресторану. Біля вікна сидить чоловік у чорному і п'є віскі. Підсідає інший, випили, перший каже: «Тут такий вітер на вулиці сильний, можна вистрибнути у вікно і тебе назад закине». У цей же момент він вистрибує у вікно і, політавши, залітає назад. «Давай тепер ти!» Другий вистрибує у вікно і зі свистом летить униз. Підходить бармен. «Ну і сволота ж ти, Бетмен, коли напиваєшся!»